Збройні сили України визволили ще одне село на Херсонщині. Червоне знову під українським прапором. У мережі також показали залишки російської техніки у Червоному. Про це повідомляє З С У «Оперативний» з посиланням на прес-службу сто двадцять восьмої окремої гірської штурмової Закарпатської бригади. З С У визволили на Херсонщині понад тисячу сто сімдесят квадратних кілометрів територій. одинадцятого вересня стало відомо, що Збройні сили України визволили низку населених пунктів на Харківщині, зокрема Гнилицю Першу, Вовчанськ, Токарівку, Великі Проходи, Липці, Козачу Лопань, Дворічну, Великий Бурлук, Гоптівку, Бугаївку. Робіть свій внесок у перемогу, підтримайте З С У. Повітряні сили Збройних сил України збили щонайменше чотири ударних вертольоти окупантів за вісімнадцять хвилин. За вісімнадцять хвилин повітряні сили збили щонайменше чотири ударних вертольоти російських окупантів. З восьмої сорок по восьму п'ятдесят вісім дванадцятого жовтня на півдні України зенітними ракетними підрозділами повітряних сил знищено щонайменше чотири ударних вертольоти противника, ймовірно Ка п'ятдесят два, які здійснювали вогневу підтримку наземних окупаційних військ на південному напрямку, мовиться в повідомленні. У прес-службі Збройних сил України зазначили, за попередніми даними, один вертоліт впав на визволеній від рашистів території, решта за лінією фронту. Бойова робота велась ще по двох вертольотах, тому є велика ймовірність, що кількість підтверджених збитих вертольотів збільшиться, розповіли в повідомленні.